Привіт усім! Неділя, 6 ранку, виїжджаю попрацювати. Зазвичай я в суботу-неділю виїжджаю о 10 ранку десь працювати. Ну так, коротше, прокинувся, там попив кави, поснідав, зібрався та й поїхав. І працюю до вечора, тому що в день, у вихідні роботи, в принципі, більше. То зранку виїжджаєш, особливо в неділю, і просто катаєш одну базу, замовлень немає, взагалі немає. Єдиний плюс — це те, що пусте місто і ти там просто пролітаєш. А так, у вихідні в день роботи, в принципі, більше. Особливо вчора було. Вчора було на 6 грудня свято, то місто горіло червоним весь день, мабуть. Єдина проблема — затори просто нереальні. Я там взяв вчора ввечері замовлення з цирку на Республіку, то я їхав годину десь, мабуть. І то при тому, що пасажири вийшли по окружній, типу ми навіть на Республіку не заїжджали, там, ну, біля Укрнафти часто виходять. Тому таке. А чому виїхав сьогодні так рано? Тому що позвонив вчора постійний пасажир, спитав, чи їду я сьогодні в Київ. Я такий думаю, ну окей, да, поїхали, чого б і ні. Вийду зранку, покатаюся, побачу, можливо, сьогодні і зранку буде робота. І раніше, в принципі, приїду додому. Сьогодні не суперпродуктивний день буде, не планую я там робити касу 3-4 тисячі. Так, вийду, покатаюсь, розвіюся. <laughs> Така шуточка. Адже ми ж всі працюємо для душі, як кажуть таксисти, да? <laughs> Якби було так, то, мабуть, я працював би максимум два дні на тиждень. <laughs> А так, працюємо для того, щоб заробляти. Тому їдемо на перше замовлення. У вас, до речі, така сама ситуація з світлом, як і в нас, тому що вчора ввечері вімкнули світло на пару годин, навіть не встигла тепла підлога прогрітися, що в домі там не супер прям тепло, ну так прохладненько. Потім в час ночі виключили і досі немає. Получається, треба буде зранку десь ще заїжджати, брати каву. Зазвичай я беру в термосі з собою, цілий день потрішки п'ю, але не сьогодні. Зранку світла немає, я так розумію, і завтра не буде. Тому не дуже приємно жити з такими неадекватними сусідами, <clears throat> як у нас. До речі, мене <clears throat> дивують люди, якщо їх можна назвати людьми, які живуть в Росії. У мене є знайомі, які живуть в Москві. Ми там все життя спілкувалися, дружили до 22-го року. І потім, в принципі, перестали спілкуватися по зрозумілим причинам. І якось Позавчора виставив я сторіс, коротше, в інстаграмі на тему війни там щось. І мені цей чудак пише. В чому прикол, що ніби, в принципі, я ж його все життя знаю, ну, не дурні люди, там мають вищу освіту, ніби все життя нормальні були, ну, відносно нормальними людьми. І він мені починає таку фігню писати. В кожного своя правда, ви там нічого не розумієте, от ми все знаємо, ми все бачимо своїми глазами, а ви там вірите тому, що в інтернеті пишуть. Я кажу, блін, війна в нас, а ви знаєте правду, типу, ми з інтернету дивимося, ну ви, блін, мудаки кончені. Не знаю, мене навіть слів не вистачає, щоб описати це відношення. Саме цікаве, що я йому там почав, ну, аргументи якісь розповідати там про світло, про ще щось, як вони обстрілюють, убивають людей нас. І він каже, ну да, світло там вам по світлу б'ють, але це ж для того, щоб ви там ракети не робили, щоб по нас не запускали. Я кажу, а нічого, що у нас до 22-го року взагалі не було ніякого виробництва ракет, і взагалі, в принципі, на озброєнні не було ракети жодної, крім точки У, там, ну, на 110 кілометрів, це я <clears throat> не вважаю ракету. Він каже, як це у вас, типа, даже в мові оригіналу написано, как это у вас не было ракет, вы же сколько лет обстреливали Донецк и Луганск. <laughs> Бля. Ну як так можна, я не знаю. Ну, ніби ж. І це при тому, що це людина, яка живе в Москві, яка освічена, там має вищу освіту. І він таке розповідає. А що можна говорити про там пенсіонерів, які там застали ще Радянський Союз, про людей, які десь там в якихось селах живуть в глуші. Ну, вони взагалі там пробиті. Якщо такі люди навіть таку ахінею розповідають, то про інших там взагалі немає що говорити. Тому якось отак сумно нам з нашими недосусідами. Коротше, висадив я пасажира і думаю, треба поїхати взяти каву десь на заправку, тому що світла зранку не було, кави не зробив. І, як виявляється, в 30 років я дізнався, що в мене непереносимість лактози, коротше, а я думав, що я щось їм не то, що мені постійно плохо. Але тим не менш, коротше, почав я пити каву без молока. І виявляється проблема, коли я беру з дому каву, типу, у мене кавоварка, типу, фільтр, і, в принципі, нормальна кава, смачна, я її п'ю без молока і ніяких проблем немає.
А коли я десь беру, є проблема. Американо мені просто не подобається, воно не смачне чомусь. А еспресо, воно ніби прикольне, але його мало. І ти не встигаєш навіть зрозуміти, що ти каву попив, тому що там два глотка, все, кави немає. Думаю, що робити? Коротше, заїхати на найближчу АЗС, взяти просто там еспресо чи американо, яке не дуже смачне. Чи, думаю, проїхати трішки далі, тут БРСМ є, а на БРСМ дуже часто є фільтр кава. І вона трішки смачніша. Коротше, приїхав я на БРСМ, а тут немає. Виявляється, не на всіх БРСМах є така штука. Тому обідно. Взяв американо, не знаю, навіть не пробував. Смачне, не смачне? Не смачне. <laughs> Краще би заїхав би поряд на Аміг і не їхав би так далеко. І взяв би просто ту саму каву і навіть би дешевше, тому що чомусь на БРСМі постійно заправляюся в них. На паливо скидка йде, а на таке, ну, типу, в магазині, там, хот-доги, каву, все таке, скидка не йде. І тому виявляється, що БРСМ по магазину найдорожчий з усіх. Якось так. 9 година, я вже зробив 3 замовлення. Каса загалом в мене сьогодні склала 1400 гривень поки що. І, в принципі, роботи далі не сильно і багато. Стою на Печерській, на UPG під'їхав, чекаю замовлення. Нічого особливого немає, напевно, буду переїжджати на лівий берег. У мене взагалі сьогодні буде скільки холостого пробігу, що це капець. Я там виконав одне замовлення, переїхав в інше місце. Виконав замовлення, переїхав в інше місце, тому що особливо нічого не дає. І про що хотілося б далі поговорити. Я думаю, якщо ви сидите в Тіктокі, ви бачили інформацію про те, що Уклон проводив зустріч з водіями. Багато хто про це знімав, багато хто про це висказувався на цю думку. Навіть ті, хто там не були, саме цікаве, ті, хто взагалі не знають, про що була зустріч, для чого вона була, про що там говорили, але вони свої 5 копійок ставили, свою думку висловили. Не знаю, довіряти таким людям чи ні, вирішувати, звичайно, вам, але не знаю, я б не довіряв би людині, яка висказується про те, про що вона не знає. І висказує свою думку ще в такій формі, типу, що він правий, він все знає, всі вокруг дебіли. Ну, не знаю, ваша, звичайна справа, але я б таким людям би не довіряв. Якщо вони висказуються про те, що вони не знають, на інші теми, скоріш за все, ця людина розповідає точно так само. Що стосується зустрічі. В принципі, зустріч була цікава, була прикольна, але отак, щоб розповісти щось, нічого особливого немає. Тому я взагалі не планував висказуватись по цьому поводу, але мені дехто з вас написали, типу, вискажи свою думку, що там було насправді, яка була історія, тому що всі говорять інше і незрозуміло, де там, по суті, істина, скажімо так.
Що було взагалі на зустрічі? Виступали різні представники різних відділів компанії, розповідали про те, що як проходять процеси, відповідали на наші питання. Якщо минула зустріч була, яка була навесні, і я про це розповідав, то там більше анонсувалось якісь нововведення, нові прикольні штуки. Ми всі про це розповіли, ми всі надіялися, що там літом будуть нововведення, але по факту майже нічого з того, що обіцялося, не втілилось в життя, скажімо так. Я запитував, чому це так, в особистих розмовах там з деякими представниками компанії. Вони розповідають, що велика компанія і дуже важко продавити якусь ініціативу. Наприклад, людина там щось придумала, щось прорахувала, зробила якусь класну штуку, їй це треба погодити з купою людей. Там, наприклад, в одному відділі просто брендування і автопарків працює 70 людей, і це лише один відділ, а їх там десятки цих відділів, плюс багато керівництва, плюс нові інвестори у вигляді Київстара, і це з усіма потрібно все погодити, тому процеси відбуваються дуже повільно. Це як пояснили. Плюс відповіді на питання були більш роз'ясненням, чому все працює саме так, а не так, як ми хочемо. Ми, наприклад, кажемо, чому така ситуація там, з тарифами, наприклад, чи там якимось простоєм, чи ще з чимось. І нам пояснювали, чому це так. Вони самі, кажуть, ми це все розуміємо, ми спілкуємося з водіями, ми самі там виїжджаємо, таксуємо, ми це все бачимо, розуміємо, але є якісь там певні моменти, там законодавчі, чи технічні, чи в правилах компанії. Кажуть, є, як один з представників сказав, типу, є три сторони: це водій, пасажир і компанія, як бізнес. І кожне рішення, яке повинно втілитись в життя, воно должно відповідати цим трьом сторонам, щоб плюс-мінус удовлетворяло, типу, всіх, задовольняло. Тому якась така ситуація. Ніяких анонсів не було, ми там багато чого задавали, які питання, на що нам відповідали, що нічого обіцяти не будемо, просто чекайте оновлення в січні, в грудні. Там має змінитися трішки формат в додатках, ще щось. Ну, нічого не хочу обіцяти, тому що, щоб не було як минулого разу, коли я там анонсував, вийшов такий прям вдохновлений, як над українською надихнення. Ну, коротше, неважливо, ви зрозуміли. Зустрічу і вважав, що буде дуже багато змін, але по факту нічого майже не відбулося, тому цього разу я не бачу сенсу щось анонсувати. Просто була цікава зустріч. Уклон її організував, я так зрозумів, для того, щоб просто почути думки, що ми думаємо. Адже були дівчата, які просто там цілий вечір, цілий день, скільки ми там перебували годин, Просто записували все, про що говорилося, і потім вони якийсь роблять з цього аналіз. Постійно в компанії проводиться аналіз цього, і вони роблять якісь висновки. Звичайно, що прямого впливу, як ми хотіли, у нас немає. Ми говоримо свою думку, вони, ага, ми вас почули, і потім ідуть, вирішують вже, як вигідно компанії, як вигідно якимось там інвесторам, ще комусь різному. Тому, не знаю, вони намагаються балансувати. Уже є якісь здвиги, тому що якщо взяти там буквально ще декілька років тому, то уклон був прям 100% націлений на пасажира. Зараз же з'являються певні моменти, коли там пасажирів починають штрафувати, ще якісь моменти, щоб уже, в принципі, більш балансувати між водієм і пасажиром, але все одно поки що, як на мене, їм далеко до справедливості, адже в сторону водія, в принципі, більш обмежень, ніж в сторону пасажира. Тому якось така зустріч. Зустріч в цілому цікава, але так конструктивно щось пояснити немає що. Будемо чекати січень, грудень, грудень, січень, точніше, на якісь оновлення. В принципі, має бути щось цікаве, але побачимо, щоб не було як минулого разу. Тому була така зустріч, я свою думку висказав. Нічого цікавого, я думаю, вам не розповів, але просто, щоб зрозуміло було, про що вона була і що вона така взагалі була. Тому якось так. Мені цікаво, чого люди, які бухають, думають, що це круто. Що коли вони там випивають, всі їм або заздрять, або там захоплюються ними, ой, це так круто. Каже, сідає жінка, ну, попросила відкрити багажник, і, коротше, там два ящика було такі, та й поміг загрузити. Вона, ой, там бухлішко, прям з таким захопленням розказує. Ну, окей, і що? Ну, я не п'ю, мені фіолетово на твоє бухлішко, хоч собі бухай. Ну, я не знаю, в чому прикол це прям цього захоплення такого. Хочеш пити, пий, але, ну, іншим взагалі фіолетово на тебе, що ти робиш. <laughs> Якась така дивна ситуація. Коротше, ситуація наступна, 13:15, і, мабуть, я вже буду їхати додому, тому що, коротше, зараз уже затори, як ви бачите, починаються, а по роботі ось так. Коефіцієнтів немає. Нічого особливого немає, плюс-мінус біля 3000 я щось там накатав. Ще не підраховував, треба зараз підрахувати, подивитися, скільки заробив. І я думаю, достатньо. Буду їхати додому, займатися своїми справами. Сьогодні вихідний, можливо, з сім'єю поїдемо на ВДНХ погуляємо.
І я думаю, як для неділі непоганий результат. Звичайно, субота, як і неділя, як я і говорив, це доволі прибуткові дні і можна доволі багато заробити. Але я до цих днів якось, особливо до неділі, відношусь як до вихідного. Да, я виїжджаю, працюю, іноді навіть дуже гарну касу роблю, але все одно із-за того, що нема заторів, якось таке вільне місто, і відносишся якось до цього як просто до вихідного дня, просто якихось покатушок, типу такого. Тому сильно заморачуватися не сильно хочеться, зараз тим більше почнуться затори. І, блін, не дуже я хочу в неділю кататись по заторах, нервувати. Основні замовлення зараз будуть ВДНХ, Республіка і тому подібні місця. Стояти по півгодини, щоб просто заїхати сюди, не сильно хочеться. А по іншим направленням, як бачите, коефіцієнтів немає. Тому якось отак. Зараз підрахую, скільки я заробив, і наступний кадр буде підсумки заробітка. 13:20, їду я потихеньку додому, виставився по уклону, по болту в сторону, можливо, щось по дорозі дасть, але, в принципі, сумніваюся, що вийшло заробити. Проїхав я 170 кілометрів, це приблизно десь 1000 гривень паливо плюс амортизація. І по заробітку по уклону 1110 і по болту 1070 гривень. Плюс 600 гривень це постійний пасажир був у мене. І того виходить десь там, округлюємо чайовими, 2800 гривень я сьогодні накатав. Від них віднімаємо 1000 гривень паливо плюс амортизація. І того чистими виходить, що я заробив 1800 гривень до 13 години з 6. В принципі, цілком непогано, як на мене. Так, і навіть мені якесь замовлення прийшло. Так, може взяти? Коротше, ще й по путі взяв за 170 гривень замовлення в Віту поштову. Того вийде, що заробив я, в принципі, десь 2900, мінус комісія, мінус паливо плюс амортизація, виходить десь 1900 гривень я сьогодні накатав чистими. Цілком непогано, як враховуючи, що це неділя, пусте місто було до обіду, я катався на лайті, на розслабоні, скажімо так, своє задоволення. Як на мене, дуже гарна получилася робота у вихідний день, не напряжна. Тому що вчора, хоч і були гарні заробітки, гарні коефіцієнти, але затори жесть. І ти навіть не відчуваєш, що це вихідний день. Просто їздиш, працюєш, як і в будні, в принципі, з заторами, з цим всіма моментами. Тому дякую, що дивилися до цього моменту. Пишіть ваші думки в коментарі, підписуйтесь на канал, ставте палець вверх вниз, кому що подобається, і всім пока!